Тарас Шевченко – поет, який єднає минуле, сучасне і майбутнє. Він актуальний завжди. Але в перші березневі дні інтерес до цієї могутньої постаті в нашій історії, в літературі посилюється. А наскільки ми вирішили дізнатися, приміром, у Кагарлицькому ліцеї номер три, куди й рушили, і не пожалкували. Якби сьомого березня ви когось би запитали там, котра година, то отримали б відповідь «Час читати Кобзаря». І ми почали це робити прямо в коридорах, стіни якого на всіх поверхах ліцею прикрашали художньо оформлені поетичні рядки Тараса. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де, люди, наша слава, слава України! Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Усіх подібних локацій обійти ми не змогли і рушили в актову залу. І там з тематичних виставок, локацій і фрагментів розповідей учнів та педагогів перед нами постав, наче й відомий, але оновлений образ Тараса Григоровича як людини і митця. Тож кілька цікавих відомостей.
Шевченка викупили у віці двадцяти чотирьох років за сорок чотири кілограми чистого срібла. Це на той момент було дуже дорого. І коли його викупили, він переїхав до Петербурга і там він навчався. Заробляв він, малюючи картини. За рік він міг намалювати до дванадцяти картин. Одну картину він міг продати за десять карбованців, а то й п'ять. На рік офіційно він міг заробити сто п'ятдесят рублів.
Зріст у Тараса Григоровича був сто шістдесят чотири сантиметри. Сашко Містечкін, як бачимо, вже виріс вищим. Молодь – акселерати двадцять першого століття. Ось таким був почерк молодого Тараса, вірш «Заповіт», написаний у грудні тисяча вісімсот сорок п'ятого, коли поет тяжко захворів. Шевченко належить до авторів чи не найбільш популярних у світі за кількістю виданих творів на всіх континентах. Ось надрукований англійською «Кобзар», чудово ілюстроване видання. Читачі в багатьох країнах щось та знаходять для себе у великого українця. А це унікальний зразок творчості Шевченка, вірш «Тополя», вишитий руками учнів Тетяни Ільєнко. Ось така вишита книга «Береги», сторінок якої обрамлені мереживом.
Локація називається «Шевченко художник». Багато з нас знають Шевченка не тільки як поета, письменника, а й художника. І я хочу сказати, що паралельно із творчістю поетичною Шевченко Малював картини, сепії, офорти, працював над офортом і різними техніками. І, звичайно, що навіть перебуваючи в засланні, він зображував картини, показував, малював малюнки на ту тематику, яку він бачив. Ну,
Шевченко-художник залишив неабияку спадщину. Різноманітні його, зокрема, автопортрети. Цей тисяча вісімсот сорокового Тарасу двадцять шість вже вільний. Автопортрет тисяча вісімсот сорок третього року в іншій техніці виконання. тисяча вісімсот сорок сьомий. На початку заслання Кобзаря він був ось таким. Тарас себе бачив таким у тисяча вісімсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках. І ось автопортрет тисяча вісімсот шістдесятого року. Глибокий, сумний погляд. дев'ятого грудня тисяча вісімсот сорок шостого року Шевченко подав заяву на ім'я попечителя Київського навчального округу про зарахування на посаду вчителя малювання у Київському університеті Святого Володимира, на яку його затвердили п'ятого березня тисяча вісімсот сорок сьомого року, тобто через три місяці від подання заяви. Деякі роботи художника Шевченка, Почаївська лавра, Аскольдова могила в Києві. Всім відома Катерина, тут репродукція на обкладинці книги. Далі про Тараса Шевченка і музику.
Е, Музика – це, мабуть, саме те мистецтво, яке ніколи не залишиться без уваги. Е, Тарас Григорович Шевченко теж цікавився музикою. Будучи людиною музично обдарованою, він любив і добре знав класичну музику Гайдна, Моцарта, Бетховена. Розуміючи роль пісні в житті народу, його історії, культури, Шевченко збирав і вивчав зразки народної творчості. Передусім поета цікавили твори з соціально загостреним змістом. У своїй власній поезії він увібрав все багатство української народопісенної культури. Саме це стало причиною появи Кобзаря серед народу. Перші мелодії на слова Кобзаря з'явилися ще за життя поета, коли прості люди озвучували його вірші. Також можна ознайомитися зі збірочкою «Народні пісні слова Тараса Шевченка», «Грає Кобзар виспівує» і «Кобзарева пісня».
Першим українським композитором, який свідомо підійшов до музичного втілення поезії Шевченка, став Микола Лисенко. Поезія Тараса Шевченка, волелюбна за тематикою, народна за характером, інтонаційно наспівана, стала для молодого композитора імпульсом для розгортання його власного таланту.
В процесі роботи над шевченківськими текстами Микола Лисенко відчув творчодайну силу віршів Кобзаря, зрозумів, що мовою музики можна збільшити резонанс шевченкових ідей серед народу. Спливло багато років відтоді, як Микола Лисенко поставив на аркуші нотного паперу перші позначки назви творів і дату – сімнадцяте квітня тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. Вони дають точну вказівку, коли було, було розпочато першу серію музики до Кобзаря Тараса Шевченка.
Реве та стогне Дніпр широкий, е, сонце заходить, гори чорніють. Дивлюсь, аж світає, думи мої, зоре моя вечірняя, із-за гаю сонце сходить, садок вишневий коло хати. Е, Композитор Микола Лисенко написав понад сто композицій до віршів Тараса Григоровича Шевченка. Загалом дослідники нараховують понад дві тисячі композицій, при тому, що е, у, у Кобзарі всього двісті тридцять сім творів. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році композитор Гордій Гладкий звернувся, е, написав музику до заповіту, що стала ненадовго гімном України.
На нашій виставці можна дізнатися також з ку ар кодів про Національний музей Тараса Шевченка, збірку пісень сучасних українських виконавців, з яких використані вірші Тараса Шевченка, підбірка пісень на вірші Тараса Шевченка і Микола Лисенко, слова Тараса Шевченка «Мені однаково» і солоспів.
Охочі можуть почути, як музиканти сучасності співають Шевченка, Скрябін, Пивоваров і Ярмак, інші, і навіть Ірина Білик виводить бандуристе Орле Сизий. Вікторія Загон повідала нам, що Шевченко знав дві іноземні мови – польську і французьку, яких навчила його Софія Енгельгард. І що на Меркурії є кратер діаметром сто сорок три кілометри, названий на честь поета і художника.
Те, що Шевченко увіковічнений ще і на монетах. Е, перед вами ось зразки гривень, купонів, з якими можна ознайомитися. Звичайно, справжніх, на жаль, вже не вдалося нам розшукати, але хоча б мати уявлення.
При грошовій реформі дев'яносто шостого року в Україні первісно Шевченко на ста гривнях мав бути ось таким. Але чомусь вийшло так. Багато хто пам'ятає оті купонокарбованці до дев'яносто шостого року і пам'ятник Кобзарю на купюрі у мільйон.
Локація Тарас Шевченко і нумізматика теж викликав наш інтерес. Гаптовані рушники, немало учнів і викладачів у вишиванках того дня, це вкладається в тему. А ось мальовничо накритий стіл зі смаколиками тут. Що мав означати? А виявляється, таки мав. Вчителі української мови і літератури ліцею номер три підготували до Шевченківських днів ну дуже ґрунтовно. Любов Григорівна Кучма і Тетяна Валерівна Ільєнко, Світлана Василівна Михайловська, Аліна Олександрівна Карпенко, Тетяна Миколаївна Сколота і Світлана Володимирівна Сліпко подбали не тільки про духовне, художнє, естетичне наповнення Шевченкіани в рідному ліцеї, а й про те, щоб показати нашого кобзаря якомога цікавіше і різнобічно. І власноруч приготували страви, які смакували Тарасу Григоровичу. Про те розповідали Софійка Босенко та Іринка Богданець.
На цій локації показані всі найулюбленіші страви Шевченка.
Тарас Шевч... Григорович Шевченко полюбляв борщ зі, са... зі старим салом. Також він полюбляв вареники з капустою, з картоплею або ж зі сиром. Так, так і полюбляв також галушки.
А без сала ж теж ніяк. Як справжній українець, не цурався Тарас Григорович традиційних огірків, цибулі, часнику зі святим українським хлібом. Знався на рибних стравах. Літописці засвідчують, що любив тарань, приправлену перцем, судака або щуку, смажених у сметані. Взагалі виявляється, що син кріпака був неабияким гурманом, полюбляв устриці, чай із ромом. Та й не тільки. Запечена курка чи качка теж смакували Тарасу. Виставку сформовано виключно із робіт, виготовлених руками учнів школи, а потім ліцею номер три. Це картини чи вишивки. Ось дивіться, виріб із набитих цвяшків і переплетених ниток дає уявлення про образ молодого Тараса. Тут і традиційні засоби, випилювання, малюнки на теми творів Кобзаря. Вишитий портрет із застосуванням бісеру. А тут для прикраси використали квілінг. Цей портрет скопіювали при допомозі три де ручки. Композицію з природних матеріалів виготовила Софійка Сколота і показує нам її.
Портрет створений у незвичайній манері. Придивіться, елементи природи створюють образ поета. Гостинні педагоги відпустили кореспондента, лише пригостивши, і ми рушили з актової зали вивчати абетку Шевченка. Так, це ті ж тридцять дві букви кирилиці. Нагадаємо принагідно, що Шевченка цар покарав за членство у Кирило-Мефодіївському товаристві. І кожна з літер починає слово, яке характеризує одну рису Шевченка. Візьмімо букву «Д». Тарас був денді, коли став вільним і почав заробляти. Гарно вдягався.
Був він у нас стильненький, любив екстравагантно одягатися. Він міг, коли він ще навчався в університеті, він міг прийти на навчання або в костюмі білому, або міг прийти в вишиванці. Саме з вишиванкою він, можна сказати, поширював українську культуру.
Літера Г. Гравюра. У галузі гравюри Тарас Григорович досяг чи не найбільшого успіху. І ось диплом академіка, якого удостоїли Шевченка у жовтні тисяча вісімсот шістдесятого року. Літера І. Шевченко був всебічно освіченою людиною, інтелектуалом, про що свідчить і багатющий словниковий запас його поезій і прози. Літера Х. Звісно, художник. Після викупу з кріпацтва закінчив Петербурзьку академію художеств і став професійним художником. Понад те, всі охочі брали участь у фотоквесті «Шевченко в кадрі», виконуючи певні завдання, звісно, тематики шевченківської. А ви назвете предмет, створений для викупу поета із кріпацтва? Поміркуйте. Ось дещо з того, що ми почули і побачили в Кагарлицькому ліцеї номер три у плані Шевченкіани. Гадаємо, маса цікавих моментів привернула пильнішу увагу учнів та й вчителів інших предметів до постаті великого українця, який був мужиком, а став володарем у царстві духа. Тож ми і научались різного, і свого не цурались. Підняли дух ще одним непроминущим кобзаревим гаслом «Борітеся, поборете».